Десятирічну наукову працю презентували у Національній бібліотеці імені Вернадського. Автор рукопису «На основі взаємної поваги і довіри», директор Міжнаціонального інституту українсько-казахстанських відносин Микола Степаненко.
Я думаю, своим вот этим вот научным трудом Николай Иванович вносит весомый вклад в укрепление казахстанско-украинской дружбы, которая имеет многовековую э, дружбу народов Казахстана и Украины, общий наш менталитет и общую историю. Поэтому считаю, что это большой вклад в развитие наших отношений.
Про етапи становлення державності Казахстану та історію розвитку українсько-казахстанських відносин йдеться у книзі. Микола Степаненко висвітлив проблемні моменти і перспективи подальшого двостороннього діалогу. Автор каже, над книгою працював довго та не без допомоги.
Эта книга на основе взаимной поваги и доверия не могла быть создана без особой значительной, значительного вклада партии местного самоуправления.
На активізацію відносин між українським та казахстанським керівництвом акцентує свою увагу партія місцевого самоврядування.
Одним із пріоритетів нашої політичної сили, партії місцевого самоврядування, є підтримка знакових наукових проєктів. Ми вважаємо, що книга, яку сьогодні презентували, про успіх відносин між Казахстаном і Україною, є дуже актуальною для сьогодення нашої держави. І в подальшому наша політична сила буде робити все задля привернення уваги суспільства до успіх, успішного досвіду міждержавних відносин, миру та взаємоповаги.
В останні роки через погіршення співпраці Україна втратила важливого партнера, тому потрібно покращувати відносини між Україною та Казахстаном.
Ми чим більше будемо єднатися з казахами, з Казахстаном, тим це буде глибинніше відбиватися на, взагалі на мирні стосунки України у цілому світі, і ми будемо міцніші і сильніші.